Напередодні Великодніх свят рятувальники провели профілактичну роботу в культових спорудах області. На Прикарпатті відбувся районний етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. Впродовж тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше півсотні пожеж. На пожежі в Рогатинській територіальній громаді врятовано дитину. За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло більше півсотні пожеж. На одній з них було виявлено тіло чоловіка. Переважна кількість пожеж трапляється в житловому секторі і дуже часто через порушення громадянами правил пожежної безпеки.
Так, тридцятого квітня на місці пожежі в селі Рудники Коломийського району було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Горіло ліжко та речі домашнього вжитку у кімнаті житлового будинку на площі п'ять метрів квадратних. Найбільш причина виникнення пожежі – це необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблого. Також рятувальники ліквідували пожежу залишків нафтопродуктів на площі сто метрів квадратних на відкритій території у селі Небилів Перегінської територіальної громади Калуського району. Та в другій половині дня також на одній з вулиць міста Івано-Франківська надзвичайники ліквідували пожежу житлового будинку. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних.
Також цього тижня рятувальники виїжджали ліквідовувати пожежу будівлі складу готової продукції в селищі Брошнів-Осада.
До місця пожежі одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, а також мобільно-оперативну групу та оперативно-координаційний центр головного управління. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та організовано три оперативні дільниці. О чотирнадцятій тридцять вісім пожежа була локалізована на площі тисяча п'ятсот метрів квадратних, а о сімнадцятій тридцять п'ять вдалося пожежу ліквідувати. Гасіння пожежі ускладнювалося сильними поривами вітру та великим пожежним навантаженням. Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено двадцять шість рятувальників та шість спецавтомобілів.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Рятувальники Надвірнянщини та Коломийщини провели районні етапи конкурсу дружин юних рятувальників пожежних серед команд з місцевих закладів освіти. Метою проведення такого конкурсу є навчання учнів загальноосвітніх навчальних закладів правил безпечної поведінки, формування учнів поваги до професії рятувальника, залучення підростаючого покоління до вивчення історії пожежно-рятувальної служби, популяризація серед дітей і молоді здорового способу життя та поширення руху юних рятувальників пожежних. Юні рятувальники пройшли дистанцію з трьох конкурсів – візитка, оперативне розгортання та пожежна естафета. Цьогоріч було дещо змінено формат заходу, зокрема конкурси «Візитка», метою якої є ознайомлення учасників змагань з діяльністю команди та її походження. Пізніше проходження конкурсу «Оперативне розгортання», під час якого учасники команд проявляли свої спортивні вміння та навички, долаючи різні ділянки з перешкодами, такі як канава з водою та стіна. Далі в напрямку руху тунель, пішохідний місток, а в кінці потрібно було попасти в мішень з пожежного ствола. Також учасникам потрібно було зав'язати на пожежний ствол мотузку. Професійні рятувальники це роблять для того, щоб зручніше було утримувати пожежний ствол під великим тиском. Важливим та необхідним є проходження конкурсу «Пожежна естафета», яка містить кілька етапів, де учасники долають дистанції. За підсумками районного етапу конкурсу «ДЮРП» на Надвірнянщині перемогу отримала команда «Екстрім» Бистрицького ліцею Поляницької сільської ради. На Коломийщині за результатами усіх конкурсів переможцем стала команда Коломийського ліцею номер вісім «Запал». Популяризація руху ДЮРП та проведення таких конкурсів навчає підростаюче покоління основних правил безпечної поведінки та вміння правильно діяти в різних надзвичайних ситуаціях, адже ці знання та практичний досвід можуть врятувати життя.
Задля безпечних великодніх свят рятувальники Прикарпаття провели профілактичну роботу в культових спорудах області. Працівники Де Ес Ен Ес поспілкувалися зі священнослужителями місцевих храмів щодо дотримання правил пожежної безпеки під час богослужінь. Так, впродовж минулого тижня рятувальники Прикарпаття провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо забезпечення пожежної безпеки та запобігання виникненню надзвичайних подій в культових спорудах під час богослужінь та підготовки до відзначення Великодня.
Щоб не допустити пожеж у культових спорудах області, яких є в нас майже тисяча на території області, зараз проведено вже станом на сьогодні більше сімсот п'ятдесяти таких інструктажів. Крім того, рятувальники звертаються до священнослужителів, щоб вони доносили правила безпеки до прихожан храмів, Це стосується як правил пожежної безпеки в побуті, так само стосується правил пожеж в екосистемах.
Фахівці Де Ес Ен Ес нагадали представникам релігійних установ правила використання первинних засобів пожежогасіння та порядок евакуації у разі виникнення надзвичайної ситуації. Співробітники Де Ес Ен Ес наголосили, що в культових спорудах швидкість розповсюдження вогню дуже велика, адже багато таких споруд дерев'яні та мають велике пожежне навантаження. Також священнослужителі закликали бути обережними, використовуючи запалені свічки під час богослужінь.
Та як ми, священники, проводимо інструктаж для людей, які приходять до храму, так само і ми цінуємо те, що нам пояснюють, як поводитися з електрикою, як поводитися зі свічками, з відкритим вогнем, як поводитися з вогнегасниками. Це ті моменти, які нам допомагають бути, скажімо, спокійними у часі зібрання людей на молитві у храмі.
Щоб провести свята в цілковитій безпеці, кожному потрібно пам'ятати про безпеку не лише у церкві, але й вдома, з розумінням поставитись до застережень та вжити всіх необхідних заходів щодо попередження можливих пожеж.
Ми акцентуємо здебільшого увагу на правила пожежної безпеки під час відвідування культових споруд. Багато з людей використовують свічки, тобто користуються відкритим полум'ям. Саме в цьому заключається велика небезпека, тому що відкрите полум'я може потрапити на одяг або ж на інші горючі матеріали, які розташовані, наприклад, у храмі, і спричинити до виникнення пожеж.
Шановні прикарпатці, пам'ятайте, безпека вашого життя та життя ваших близьких у ваших руках.
Пожежа, де, на щастя, вдалося врятувати дитину, виникла другого травня у селі Долиняни Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Повідомлення про пожежу житлового будинку надійшло на лінію сто один о десятій п'ятдесят вісім. За вказаною адресою негайно було направлено рятувальників міста Рогатин та добровольців-вогнеборців села Фрага. На момент пожежі в будинку перебувало п'ятеро людей, з них троє діти. Помітивши пожежу, двоє дорослих та двоє дітей дві тисячі вісімнадцятого та двадцятих років народження змогли самостійно вийти з будинку.
Я на кухні готувала їсти. Молодша дитина була зі мною. Ці двоє були в кімнаті. Е, прибігає старший Віктор. Каже: "Мама, Коля делает пожар". Я кинулася туди, вижу, под кроватью горит. Побежала на кухню, ведро воды линула, оно еще хуже пошло. Оно в две секунды. Этих наорала, они выбегли на улицу. Я шукала малу дитину. Як у мене в кухні загорілося, я не бачила. Дим, все это, чернота, невозможно было не зайти.
Я вибивала вікна, я вибивала двері, все, що можна, я все вибивала, щоб хоч як-то знайти. Третю вже дівчинку сусід виніс на руках.
В задимленій кімнаті залишилась дівчинка дві тисячі двадцять другого року народження, яку було врятовано місцевим мешканцем до прибуття рятувальників.
Ну, я був на той час на подвір'ї, бачу задимлення, але задимлення було десь з цієї сторони більшість. Ну, таке невеличке. Ну і через п'ять хвилин бачу вже густіший дим. Я взяв два ведра та й набрав води, то прибіг сюди. Побачив жінку, старшу літню жінку і двоє дітей. Ну, я зразу ведро, ну, на вогонь. Каже, ребенок є там, каже. Каже, я кажу, де дитина? Ну, заходжу сюди, дуже реально годно було зайти в двері. Почав вибивати ті вікна. Вибив звідси вікно, з, з торця вибив вікно, ну там вже нічого, густий дим, вже намотав собі рушник і заліз туди. І побачив телефон, що світить. Якби на телефон, я би дитину, напевно, не замітив. Там в куті, в самому кутику лежала. Я її взяв, передав через вікно, не знаю, хто там приймав, чи мама, чи бабуся.
Дану пожежу було оперативно ліквідовано об одинадцятій сорок одна. З місця події двох дорослих та трьох дітей було направлено до лікувального закладу для медичного обстеження. Зі слів медиків, ознак отруєння продуктами горіння не було.
Каретою екстреної медичної допомоги доставлено п'ять потерпілих з місця пожежі, це троє дітей, двоє дорослих. Всі доставлені в задовільному стані. Госпіталізованою є одна дитина, наймолодша, два роки, в задовільному стані в дитяче відділення. І також бабуся п'ятдесят першого року жінка під спостереженням кардіологічного відділення у зв'язку з супутньою патологією. Тобто ознак опіків чи отруєнь чадним газом ми не виявили. Зі слів матері, була короткочасна втрата свідомості, була оглянута лікарем-анестезіологом, лікарем-педіатром, мною лікарем-терапевтом і вирішено, що дівчинку до ранку треба поспостерігати у дитячому відділенні.
Причина виникнення пожежі та всі обставини наразі встановлюються фахівцями. До ліквідації пожежі було залучено шість рятувальників та два спецавтомобілі. Також на місці події працювала мобільна оперативна група та психолог Головного управління Де Ес Ен Ес в області.